Що справді може бути потрібно, щоб комфортно грати в Stalker 2? Сьогодні ми поговоримо про справжні мінімальні вимоги цієї гри, про те, що впливає на FPS найбільше, та про те, які налаштування використовувати, щоб грати з найбільш комфортним FPS. Та й загалом, це знову звичайне клікбейтне відео, яке намагається хайпити на імені Stalker 2. Але почнемо ми, напевно, з... Да, знову я запускаю Stalker 2 на своєму моцному компі, і зараз будемо аналізувати те, що нам покаже MSI Afterburner. Епічні налаштування, Full HD роздільна здатність, DLSS Performance. І на такому ніби максимальному пресеті в цій грі з деяким полегшенням в виді DLSS ми отримуємо результат справжньої потужної збірки. А саме 30-40 FPS в одній з найбільш вибагливих локацій на початку гри, а саме село. Не знаю, воно, напевно, село новачків називається, правда, напиши в коментарі, як воно називається. На низьких налаштуваннях FPS мене особисто теж не влаштовує. В селі дуже неприємна графа кадру. А FPS тримається в районі 40-50 кадрів. Явно не те, що ти хотів би побачити від такої конфігурації в Stalker 2, але подивимося на графу з продуктивністю при епічних налаштуваннях. Тут ми можемо помітити декілька цікавих речей. Перша, відеокарта при максимальному енергоспоживанні своєму в 320 Вт споживає всього 200. Що ж це могло б означати? Давай я зменшу всі налаштування, які в теорії впливають на роботу процесора найбільше, і подивлюсь, наскільки зміняться результати. А ніяк, ідете в дупу. Змін я не відчув та не побачив зовсім ніяких. Тепер застосовуємо метод голландського штурвалу, для того, щоб справді FPS виглядав пристойно. Тож високий пресет та Frame Degeneration, о, з цим діло вже мати можна. Щоб точно впевнитись, що саме впливає на FPS в Сталкері, включаємо 4К. Отак, без попередження, я натискаю на цю червону кнопку включення 4К роздільної здатності. Нагадаю, що DLSS Performance та генерація кадрів все ще включені, але FPS вже помітно почав просідати. Неподобство. Але при тому я зміг навантажити відеокарту на всі 100%. Ну і це вже, вочевидь, тобі пальцями тикає, просто отак от в лоба пальцями тикає, отак от на те, що проблема явно не в відеокарті, а... Тож, що найважливіше в цій грі для хорошого FPS-у? Твій камінчик. Все правильно, без хорошого камінчику плавності в цій грі не буде. Не те, щоб i9 9900K це поганий чи слабкий процесор. Ні, він має 8 підвалів, 16 дітей, набирає 5000 балів в багатопотоці в CPU-Z та 520 в однопотоці. Це неабияке створіння, яке досі можна назвати в цілому <laughs> достатнім для усього, чого тільки побажаєш. Але видно, що не після релізу Stalker 2, тому що ця гра просто вбиває всю перспективу i9 9900K на майбутнє. Якщо на ньому вже починаються проблеми тут з продуктивністю, то треба або благати розробників не переходити на Unreal Engine 5, або викидати на помийку цей процесор та витрачати дві зарплати на покупку Ryzen 7 7800 X3D хоча б. Хоча, бути чесним, це лише в цій тупій локації, тому що тут дуже багато NPC, які справді сильно навантажують саме процесор. Ну і чисто, щоб накапостити цьому процесору, запущу гру в 768 пікселів. <laughs> А FPS то від Full HD не відрізняється.
Ну все, досить цих знущань над цим процесором. На яких налаштуваннях я б все ж радив грати в Stalker 2? По-перше, must have — це дегенерація кадрів та DLSS на перформанс. Якщо немає DLSS, то включаємо FSR на баланс чи на quality, залежно від твоєї відеокарти. А далі пресет або помірний, або високий. От саме пресет, типу налаштування якісь окремі ні на що так то не впливають дуже сильно. Між цими пресетами насправді помітної різниці, як для мене особисто, я не побачив такої. А в 4К відеокарта бере всього 9 ГБ відеопам'яті, що насправді є дуже невеликим показником по зрівнянню з іншими сучасними іграми. Але це і свідчить про те, що Stalker 2 не дуже то й дружелюбний до праці з відеопам'яттю відеокарти.
Ну і в результаті, схоже, що завантажує оперативку.
Тому що її споживання тримається від 20 ГБ і більше. Тож це теж само собою натякає на те, що цій збірці потрібно 32 ГБ мінімум, щоб запустити Stalker 2. Але це неправда. Щодо справжніх мінімальних вимог, на мою думку, всій грі мало би вистачити Ryzen 5 3600, GTX 1060 або RX 580, бажано на 6 і на 8 ГБ версії, тому що на 4 ГБ там вже не треба, коротше, юзати. 16 ГБ оперативної пам'яті — це теж є наймінімальнішим показником кількості оперативної пам'яті, щоб запустити Stalker 2. Так, 32 ГБ ще не обов'язкові. Ну і звичайно, що купуємо найдешевший SSD-шник на ринку, щоб скачати на нього цю гру, щоб в разі чого з SSD міг допомогти оперативній пам'яті. І цю гру можна буде спокійно грати в 60 FPS, Full HD на середньому пресеті налаштувань. Щоб грати в ще краще 60 FPS, аніж на цій збірці, потрібно вже апгрейдити відеокарту, а саме ставити якусь 1660 6 ГБ або 1070 чи навіть 5600 XT, 5700 XT. Це якщо в тебе трошки більше бюджету, то ці карти добре бустануть FPS в грі по зрівнянню з тими, що я казав попередніми. Рекомендовані ж вимоги, на мою думку, тут все простіше. В ту ж збірку потрібно закинути Ryzen 7 чи 9, хоча б від третього покоління, і тоді буде тобі щастя. Щодо Intel, не знаю, мій Intel особо не дуже файно співпрацює з цією грою, тому судити тут не збираюсь, я б все ж радив збирати саме Ryzen, тому що Ryzen буде поприємніше в іграх в загальному та й в Сталкері тим більше. Ну а відеокарту якусь в ідеалі би там 3070 або RX 6700 XT. Все, що ти бачив, було зняте до першого патчу в Сталкері 2. Тепер давай подивимось, що змінилося після довгоочікуваного першого патчу. Чи зміг цей патч фіксанути FPS в цій грі? Ні, не зміг. Ну нічого, сталкери, ми не полишаємо надій на оптимізацію гри для бюджетних збірок. Може, колись воно буде.
Або може пора перестати видумувати всяку херню?